Настала пора винограда. І сьогодні я хочу присвятити цей відео тому, як робити крафтове, домашнє, сухе, натуральне вино. І дати коротенькі основні поради. От. Чому е, е, крафтове це не завжди домашнє, бо хтось може купив е, промислове обладнання, якийсь ФОП зареєстрував, нажав кнопку і пише, що це крафтове вино. Воно не крафтове. Крафтове — це коли ти приклав всю душу, свої навики, потрогав цей врожай, о, і з гарним настроєм зробив гарне живе вино. Ото буде крафтове. О, тому почнемо з основних моментів. Вибір винограду. Виноград повинен бути стиглий, не повинен бути зелений і не повинен бути гнилий. Все це відкидається. І ще про чистоту винограда. Якщо ви от візьмете грону, да, от це грона, вона, це уссурійський такий винний сорт, він росте на полі, о, там чисто, його я не мию і не треба мити, бо бачите, який оце такий сизий такий нальот на ньому, це от є дріжджі, які будуть працювати. От. Але е, дехто робить пришвидшено і прямо отако грони складає, тоді перебив їх, перетолок і все, і воно в нього збражується. Е, хочу вас застерегти ось від чого. В цій гроні, особливо коли вона така щільна, вон там, о, там живуть дуже багато комах. Які це комахи? Це божа коровка, це мураха, це павучки, які відкладають там навіть кокони. І дуже багато двоххвосток там ховається. І ви отак їх, якщо зірвали, ви приносите їх, перебиваєте, а це все зайва органіка, яка буде давати неправильний процес. От, і ще й деякі речовини, от, припустимо, двоххвостка, вона виділяє такі вже не дуже корисні, токсичні речовини. А ну, хто трогав божу коровку в руках, вона також не надасть вину букету виноградного. Тому так кожну ягідку я беру, відділяю рукою, пальцями отако навіть прижимаю, щоб менше тоді було його жмахать, от, щоб він відкрився. Ну і, звісно, це процес трудоємкий. І ну скільки так можна зробити вина? Ну, п'ятдесят-сто літрів, але це буде от крафтове домашнє вино, яке робиш для себе. І воно буде корисне. От, і живе. Отако ми кожну ягодку відділили. О, не мили її. О, Чому ще я відділяю? Бо зброжувати сусло я буду обов'язково тільки в склі. Оці всі пластик, пластикові діжки, миски, бутлі, це все шкідливо, бо ну, вода це одне, а коли алкоголь взаємодіє з пластиком, то ці фторати, які виділяються у вино, тоді відкладаються в організмі і до добра вони не призводять. Тому в мене тільки емалірований посуд і бутлі. Тобто, а щоб в бутиль його помістити, то треба отак ягодку кожну відділити. От тоді я всипаю його в миску і отако рукою, рукою прямо руку помив і жмахаю. Жмахаю його. Це такий процес, навіть нерви, знаєш, заспокоює, якщо це якась неділя чи вихідний день, ви на пенсії, вам нема чого робити. Це творчий процес. Особливо треба, щоб був гарний, гарний настрій, не треба сваритися. І отак жмахайте до тої пори, поки вже ягодки не будуть проскакувати, ви відчуєте між пальцями. От. І це вже ми отримали чисте натуральне сусло. Тут зараз почнуться процеси бродіння. Ну от його можна залишити на годинку, на дві, але не більше. Дехто залишає отак кришкою накривати в кастрюлі на два дні. Я вам скажу, що навіть цей процес, щоб запустилися дріжджі, він краще, щоб проходив без доступу кисню, бо тоді е, з цього сусла воно може перекиснути і у вас буде неправильне вино, воно може піти на оцет. От, тому отак, поки ви робите там годинку-дві, там порціями, воно актив, активується, вже пінка пішла. От, а тоді берете бутля, обов'язково миєте гарно, чистите його, щоб не було там плісняви ніякої. От, лієчку ставите. Правда, ще, бачите, кажу, що все скляне, не можу знайти скляну лієчку, так би пластику взагалі не було. От, і беру отако це сусло і туди його заливаю у бутля. Заливаю, воно гарно туди заходить. Скільки лить? Значить, любе вино, виноград має кислотність свою. І вино також буде мати кислотність. Якщо ви не будете його розбавлювати, от з одного соку зробите, ну це не з, не з кожного винограду таке можна робити, бо воно буде важке на шлунок.
Тому обов'язково ви повинні мати на увазі, що ви ще будете його розбавлювати водичкою. Наскільки це вже інший процес. Є формула, як це все воно вираховується, але я роблю просто, я от наливаю, щоб трошки більше, ніж півбутля було. О. Наливаю десь, щоб отако було, щоб тоді ще я це все злив, профільтрував, от, і зміг туди долити водички, і в тому самому бутлі цей процес продовжився. От, після того, як ви це налили, зброжування я вже роблю з цукром, щоб було скоріше. От, то я на, на, отак десь на відро, оце двохвідерний бутиль, на відро сусла я даю десь три кілограми цукру, бо виноград цей не дуже такий солодкий, він кисло-солодкий. От. І це якраз та норма, яка вибродиться, і будете мати гарне, некисле сухе вино. От. Тоді, що, ну, як звичайно, надіваємо ми сюди рукавичку зверху і щільно край замотуємо скотчем. І ставимо. От. Цей процес ви побачите, спочатку рукавичка надується, так стане, от, а тоді здується. Зараз ще доволі тепло, десь на віранді поставте, щоб воно скоріше було. От, і тоді почне вже здуватися. Ви побачите, ну це десь ну, місяць, десь такий термін очікування. І як тільки вона вже почне здуватися, ну не так сильно надуватися, тобто процес пішов на спад. От, ви можете його відкривати, тоді переливати і проціджувати через сито. Оцей весь жмих ви прибираєте. От, і у вас залишається сік. Скільки соку у вас оцього, який ще броди, залишилось, ви не більше, ніж полов... стільки ж і, і води додаєте. Ну, десь можна від половини тої кількості до стільки ж кількості, скільки соку додавати. От. І тоді дивитеся, ще його м, треба спробувати на смак, щоб, може, ще і доведеться цукру додати трошки. От, але не багато, це вже корекція йде. І знову запаковуєте його рукавичкою і ставите його десь бродить вже до пізньої осені. От. Там вже холоди почнуться, то можете вже і біля пічки його ставити. І знов таки у вас воно активно піде, рукавичка надується. От, а тоді, як почне вже трошки здуватися, от, зима вже буде на вулиці, то ви його можете знову відкрити, профільтрувати ще, і ще раз провітрити, і вже Ще раз спробуйте. От, і поставити вже на тихе бродіння знову з рукавичкою, з затвором. Ще можна під рукавичку ставити, якщо ви в'їжджаєте таку пробку там з вати. Це на всяк випадок, якщо там рукавичка десь рване, то ця пробка не дасть змоги повітрю туди заходити. От, і вже ставити на тихе бродіння аж до весни. Буває, що весною залазите в погреб, а воно ще рукавичка стоїть. А то тоді чекайте, поки вона аж до літа, бо це молоде вино, якщо ви розільєте його по пляшках, воно може у вас і рвануть. От. Тоді вже дочекаєтесь, коли рукавичка впаде зовсім, і у вас на літо, до літа вже має бути оце виноградне, гарне, крафтове, сухе, натуральне вино. От з такого от винограда ви зробите і виймете усю користь, якщо туди вкладете душу і вашу ручну роботу. Дякую за увагу, до побачення, всім добра і здоров'я.